Так само, от ви найкращий бомбардир чемпіонату України на даний момент, так, 11 голів, там відставання Філіппова на 3 м'ячі. Ярмоленко казав, що для нього рекорди не головне. От для вас стати бомбардиром — це є якась така своя особиста мета?
Ну, якщо, напевно, саме головне — це стати чемпіоном, але стати кращим бомбардиром десь там близько до цього.
Зараз виїзд буде в Олександрію. Наскільки непростий буде матч, чого очікувати взагалі?
Непростий матч, у них свій стиль гри, і у нас зараз залишився дуже тяжкий календар, і всі матчі будуть важкі. Ну, у нас не 9 фіналів, у нас з самого початку всі фінали. Ну, це більш про настрой, мені здається, щоб настроїти команду, і сподіваюся, що виграємо всі 9.
У 2024 році втратили двічі очки, так, один раз з Вересом, один раз з ЛНЗ. Команди, ну, скажімо, з нижньої частини турнірної таблиці, от чого не вистачає в цих матчах? Це реалізація, перш за все?
Я не знаю, не можу це коментувати, я не тренер, це мають тренерський штаб, напевно, коментувати. І від себе можу сказати, що, напевно, ми, як гравці, всі ті, хто були на полі, хто виходив на заміну, показали не свою саму найкращу гру.
Так само от Вівчаренко перед спортзалом прийшов перший на тренування, так вже почав там на деякі вправи робити. От хто найвідповідальніший такий в команді, що на тренування от ніколи не запізнюється?
Та не знаю, на саме тренування ніхто не запізнюється, хтось приїжджає раніше, хтось там за 10 хвилин до збору. Ну, я, наприклад, в 8:30 приїхав.
Угу.
А треба було на 9?
На 10.
А, ну.
Це теж відповідально.
Мгм.